Прикарпаття буде мати власний документ на противагу мовному закону. Таке рішення ухвалили депутати облради. Вони слідом за міськрадою Івано-Франківська відмовилися визнавати легітимність закону про мови, підписаного президентом. Проти проголосували одностайно. Депутати вважають, що закон містить норми, спрямовані на розкол української нації, несе загрозу державності, вимагає чималих витрат з бюджету та найбільші преференції надає російській. Облрада взялася розробляти власну програму, яка сприятиме поширенню української на радіо, телебаченні, у пресі та рекламному бізнесі.
Ця програма передбачає дуже багато важливих заходів, 21 захід стосовно того, як справді утверджувати, розвивати і захищати в тих умовах, які склалися в Україні, нашу українську державну мову. Я хотів би сказати, що там є і рекомендації майбутнім депутатам про те, щоб домогтися україномовного режиму у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів.